Вітаю поціновувачів математики, виконуємо завдання номер дванадцять. Градусна міра одного з кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сімдесят п'ять градусів. Знайдіть градусні міри решти семи кутів. Виконаємо рисунок. Маємо дві паралельні прямі, маємо січну і відомо один з кутів. сімдесят п'ять градусів – це гострий кут. Ну, наприклад, ось цей кут приймемо за сімдесят п'ять градусів. Для зручності я всі кути пронумерую. Нехай буде перший кут, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Запишемо дано. Кут другий дорівнює сімдесят п'ять градусів. Треба знайти, ну, щоб не перераховувати всі кути, я напишу решту кутів. Розв'язання. Найлегше знайти четвертий кут, адже кут другий і четвертий вертикальні, оскільки їх сторони є доповняльними променями, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, перше, кут четвертий дорівнює куту другому дорівнює сімдесят п'ять градусів. Пояснення: вертикальні. На рисуночку одразу підписую. Друге, що можна помітити, перший і другий кут суміжні, адже одна сторона у них спільна, а дві інші є доповняльними променями. Отже, щоб знайти кут перший, треба від ста вісімдесяти градусів відняти кут другий, оскільки ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, від ста вісімдесяти віднімаємо сімдесят п'ять, отримуємо сто п'ять градусів, пояснення, суміжні. На рисуночку підписали сто п'ять градусів. Кут перший та третій вертикальні. А ми вже згадали, що вертикальні кути між собою рівні. Отже, третій куточок також сто п'ять градусів. Вертикальні. Так, переходимо, наприклад, до кута шостого. Шостий кут можна знаходити по-різному. Можна знайти його як відповідний другому куту. Оскільки наші прямі паралельні, то січна утворює рівні відповідні кути. Отже, кут шостий дорівнює куту другому, дорівнює сімдесят п'ять градусів як відповідні кути при паралельних прямих.
Так, отже, кут шостий сімдесят п'ять градусів. Так, кут п'ятий, як би ми, наприклад, могли знайти? Могли знайти як суміжний з шостим, а могли знайти як внутрішній різносторонній з третім кутом. Ну, наприклад, кут п'ятий дорівнює куту третьому дорівнює сто п'ять градусів, оскільки вони внутрішні, різносторонні при паралельних прямих. Знову ж таки, шостий, восьмий рівні, наприклад, як вертикальні, п'ятий і сьомий рівні як вертикальні, можна шукати як відповідні, але ж будемо як простіше. Отже, кут восьмий дорівнює куту шостому, дорівнює сімдесят п'ять градусів, оскільки ці кути вертикальні. сто п'ять, сімдесят п'ять. Ну і кут сьомий можна знайти як вертикальний кут до кута п'ятого. Ми знаємо, що вертикальні кути рівні. сто п'ять градусів. Отже, можемо помітити, що при перетині двох паралельних прямих січною утворилось чотири рівних тупих кути по сто п'ять градусів і чотири рівних гострих кути по сімдесят п'ять градусів. Завдання виконано.